Починаємо з оперативної інформації по Україні, Запоріжжю зокрема. Впродовж доби окупанти п'ятсот двадцять три рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів, надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла. Під час дронової атаки на Свято-Петрівку Гуляйпільської тергромади травми отримав п'ятдесятиоднорічний чоловік, який виконував сільськогосподарські роботи на полі. Його госпіталізували.
На Оріхівському напрямку російський агресор здійснив одну безуспішну атаку в районі села Копані. Втрат позицій не допущено.
На Оріхівському та Придніпровському напрямках ситуація залишилася без суттєвих змін. Усього від початку доби ворог чотири рази безуспішно намагався витіснити наших захисників із займаних позицій в районах Малої Токмачки та Кринок, повідомляє Генштаб Зе Ес У.
Ворог завдав авіаційні удари по Гуляйполю, Роботиному та Лобковому. двісті шість Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. двадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Новоандріївку. двісті дев'яносто чотири артобстріли завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки.